Правитель Росії Путін нібито не просив Лукашенка допомогти військам у війні проти України, адже це спричинило б набагато більше проблем. Про це заявив самопроголошений президент Білорусі. Каже, що республіка має з Україною велику лінію кордону, яку важко контролювати. Що сьогодні відбувається на кордоні з Білоруссю, розпитаємо Андрія Демченка, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Отже, давайте із цієї теми розпочнемо, що там на білоруському кордоні, тому що, бачите, багато є зараз промов від Лукашенка про те, що та взагалі росіяни просто йшли додому через білоруські кордони, через територію України. Ну, багато там всього є. Насправді, давайте про сьогодення, що там відбувається, як вам слова Лукашенка?
Ну, власне, це такий абсурд, про який зазначає білоруський президент, намагаючись так відкинути від себе ту відповідальність від Білорусі, яку вона має нести за те, що відкрила свій кордон для російських військ, і які вторгнулися саме з території Білорусі також в нашу країну. І тут, можливо, цим Лукашенко хоче так забути загалом двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але звісно, що весь світ і Україна в першу чергу ніколи про то не забуде, пригадуючи, як саме з Білорусі російські війська також зайшли на територію нашої країни. Тому, як і раніше, власне, зазначу, що напрямок кордону з Білоруссю для, для нас, для України, він важливий, на рівні, як і кордон з Росією, бо ми розуміємо, що в будь-який момент вони вигадають знову якусь казку, якою будуть прикриватися. І, власне, ми маємо нарощувати виключно наші оборонні можливості по кордону з Білоруссю по всій протяжності. Нагадаю, це понад тисячу кілометрів від, від Волині до Чернігівщини, і укріплюючи безпосередньо лінію кордону, і укріплюючи наше прикордоння в фортифікаційному відношенні для того, щоб українські воїни мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така повторно відбудеться з території цієї країни. Ну, станом на зараз якихось змін е, безпосередньо по лінії кордону ми, ми не відмічаємо. Е, ситуація залишається повністю контрольована. Та й, власне, поряд нашого кордону на території Білорусі ми не відмічаємо якогось формування або щоб формувався якесь ударне, ударне угрупування, яке б могло становити нам загрозу. В той же час треба розуміти, що в найближчий час мають відбутися спільні навчання між Білоруссю та Росією. І в цей час, особливо під час активної фази, яка запланована на вересень, звісно, ризик і загроза для нашої країни, вона зростатиме, і за цим, саме за тим, яку кількість своїх сил Росія зможе перекинути на територію Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки Міністерства оборони і Державної прикордонної служби. Зараз вже відмічається так, таке поступове прибуття на територію Білорусі російських сил, однак їхня кількість невелика. Це і щодо техніки, і щодо особового складу, які зараз вже перекинуті на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь відправляє на територію Росії певні свої сили, які будуть залучені до цих навчань. Бо а, навчання, власне, наскільки ми розуміємо, відбуватимуться і на території Білорусі, і на території Росії.
Ну так, і завжди ми пам'ятаємо, з вами обговорюємо, що з дві тисячі двадцять другого року також, коли проходили навчання, були підозри, прогнози того, що може бути наступ, власне, як воно і виявилося. Тепер будемо стежити за цими навчаннями. Пане Андрію, ситуація на інших ділянках кордону, не з Білорусі, якщо ми кажемо про схід нашої держави, наскільки там є активність Д Р Г або те, що може використовувати ворог, обстріли і так далі?
Ну, ситуація по кордону з Росією, звісно, вона непроста, і в першу чергу це характеризується обстрілами. І обстрілами в межах Чернігівської області, і Харківщини, і Сумщини. Більшість обстрілів – це в межах Сумської області. І ворог використовує, продовжує використовувати все, напевне, наявне озброєння, в тому числі і авіацію, скидуючи керовані авіаційні бомби, наносячи удари некерованими авіаційними ракетами. Досить велика активність застосування противником дронів, з яких він скидує вибухові предмети, також це еф пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні, якими ворог цілить як по позиціям сил оборони нашої країни, так, власне, на жаль, і тероризуючи мирне населення, бо удари прицільні також ідуть і по населеним пунктам, або по, по транспортним засобам мирних людей, які переміщуються в, в прикордонні. Окремо щодо активності ворога, застосування диверсійних груп, то на, на даний момент зараз Д Р Г противника, ну, значно поменшало. Ми не фіксуємо і такої, власне, великої кількості застосувань в цьому напрямку, хоча раніше досить активно диверсійно-розвідувальні групи противника діяли, особливо в межах Сумської області. Хоча загроза ніколи не зникала і для Харківщини, де також і протягом цього року диверсанти ворога викривалися, і, власне, також і по Чернігівщині. І Наша пильність в цьому напрямку наших воїнів має зберігатися, бо ми розуміємо, що в будь-який момент ворог може знову ж таки вдатися до, до застосування своїх диверсійно-розвідувальних груп.
Угу.
Щодо активності по спробам просуватися вглиб території нашої країни, то, то це напрямок Сумської області в межах Хотінської та Юнаківської громад. Однак досягти якихось результатів противник не може. Всі складові сил оборони і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби знищують ці піхотні групи, які противник продовжує направляти на територію нашої країни. Ну і звісно, що такі групи знищуються ще й навіть на підступах до кордону, аби зменшити їхню активність. Ну і можу сказати, що зараз, особливо в тих смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, за які я точно можу відповісти, активність цих піхотних груп значно менше, ніж це було на початку цих дій, коли ворог почав їх застосовувати в межах Сумської області на цьому відтинку. Харківщина – це особливо напрямок населеного пункту Вовчанськ, напрямок населеного пункту Строївка, де також ворог, не застосовуючи, як власне по, по Сумщині, техніки, продовжує направляти саме піхотні групи для того, щоб атакувати позиції українських захисників. І цьому, звісно, передують чисельні обстріли для того, щоб спробувати знищити позиції наших воїнів і в подальшому піхотним групам противника було легше просуватися. Але, знову ж таки, несучи втрати, ворог не може досягти бажаного, в тому числі і на Харківщині.
Дуже дякую вам за детальну інформацію про те, що відбувається на наших кордонах. Спасибі, пане Андрію, що знайшли час. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був зі мною на прямому зв'язку.